Душа відроджується в Бозі, і знов співають почуття. Як є потреба в допомозі, спіши скоріше до Творця. Полинь до нього серцем й душою, йому хай відкривається душа. Дозволь торкнутися твоєї рани, і зцілення небесного зійде роса. Він ніжно, ніжно приголубить, і заспокоїться душа. Тож пам'ятай, тебе він любить, ти дороге його дитя. Довірся ти у його руки, за тебе їх прибили до хреста. За тебе він стерпів страшенні муки, щоб дарувати зцілення і життя. Хай же слава, хай же слава хвали із уст злітає і линуть прямо Богу в небеса. Творця хай славлять і величають, його любов верне нам життя. Слава всемогутньому Богу! Дякую. Амінь.